Якщо зрубати дане дерево незаконно, ви заплатите суму в 5 разів більше, ніж би ви придбали її законно.
У лісах Полтавщини із грудня посилено охороняють ялинки від незаконних вирубок. Рейди проводять бригади лісової охорони, залучають до патрулювання і працівників поліції, розповідає лісничий Чалівського лісництва В'ячеслав Москаль.
На території Полтавської області дві основні лісопорі саме навіть 31 грудня заготовляємо на новорічні ялинки сосну чайну.
За його словами, вони періодично об'їжджають місця, де можуть промишляти браконьєри. І не безрезультатно.
Неодноразово в цьому році вже були складені протоколи по 65 статті частині 1, це незаконне зрубування дерева до ступеня припинення росту. Відповідно, згідно накладається на особу штраф, це 510 гривень, і потім ще нараховуються збитки в залежності від розміру ялинки. Ну, це в середньому десь 800, мінімум 800 гривень.
Кілька років тому лісівники закладали цілі плантації молодих ялинок, які спеціально зрубували у передріздвяний період. Зараз же всю сосну на продаж отримують під час так званих рубок догляду.
Це рубка формування оздоровлення лісу, безпосередньо це освітлення, частково це прочищення. Під час проведення даної рубки ми вибираємо певну кількість дерев, які не потрібно залишати в насадженні. Потім з тих вирубаних дерев відсортовуються кращі, які можуть в подальшому бути продані як новорічні ялинки.
Ціни на ялинки цього сезону в порівнянні з минулорічним практично не змінилися, зазначив головний інженер філії «Полтавське лісове господарство» Олександр Романенко.
Ціна ялинки новорічної до метра 102 гривні, від метра до півтора 150 і від 2,5 до 3 240 гривень.
Торгівлю хвойними деревами цьогоріч у лісництві розпочали 5 грудня. Проте лісівники констатують, попит на сосни менший, ніж минулого року.
Ми продали вже близько 4 тисяч штук, хоча в порівнянні з минулим роком ця цифра була 9 тисяч. Всього за минулий рік ми продали 12 тисяч ялинок.
На території Полтавщини купити хвойні красуні можна у 44 торгівельних точках. Продаж сосни здійснюють на території лісництв, а також поблизу контор лісогосподарських філій.